Ох ти, йосики у вас тут, а цілий, цілий склад гномів. Це відео буде поділене на три частини, бо вже бачу цілий час запису.
Haiti is murdered by his daughter.
Ох ти, йосики у вас тут, а цілий, цілий склад гномів. Хейті вбиває свою дочку, не знаю. Father. Blue. Не, ну, припустим. Нехай буде так. Але потім він бачить, що він. Дочка зраджує. Ні. Бачить, що дочці зраджують. І він скидує його з обриву. А піч. І берем. Так.
Tiny and Haiti wait forever.
<laughs> Ой, саме геніально. Мені кажеться, цей. <laughs> But вони йдуть і повертають. Окей.
Novels.
Фінальний chapter.
Edgar murders his wife.
Едгар вбиває свою дружину. Поженились Едгар з Ізабель. Тут так багато цих. Та й випив Едгар вина. П'яний Едгар з Ленорою. Ні. Ізабель. Бо, може, випиває Ізабель вина. І така, типу.
Підливає вино. Ні. Вона бачить, що цей. І бере яд. І підливає вино. Не бере яд. Взагалі важко непонятно. Ця спивається з горя. Можливо. А. Каже, не любить його. Спивається. І бере Ленора яд. Вмирає. Едгар. Але треба, щоб він знав Ленору. Тоді, можливо, Едгар. Вона випиває яд. Ні. Навпаки треба. А Едгар це бачить. А може, не так? Поженилась Ленора з цим. Може, її дружину мається на увазі? І Едгар подумав. Ні. Едгар напився. Пішов до яду і випив яд. Ні, тут мається на увазі Едгар вбиває свою дружину. Тоді вони спочатку повинні поженитися. І треба, щоб... Ага. Ізабель випиває. Чого ні? Вона ж випила, типу.
Можливо, тако. З Ленорою він жениться. Але Ізабель каже, він каже, люблю я Ленору. Та й та вирішив отруїти Ленору. Підливає їй. Едгар це бачить, каже, вона вбила. Та він жениться з... Ні. Бере Едгар яд. І вбиває Ізабель. І залишає сюди. Треба, щоб вони поженились. Да. Едгар знає, що ця вбила її. Бере яд. І вбиває Ізабель. Важко.
Duke shoots detective to avoid prison.
Хо. Дюк вбиває детектива та інших тюремників. Підглядає Дюк. Як батл з королем. Угу. Бере він зброю. Вбиває короля. Вбиває. Ні, не кладе зброю назад. Вбиває короля. Йде знову підглядати. Як Батлерс. Можливо. <laughs> Любить зброю свою.
Але детектив, наприклад, буде це бачити. І каже... Ой, не так. Садить. Треба якось, щоб він стрільнув. Каже, зброя в нього, я бачу. Можливо, ось так. І вбиває детектива за те, що розказав. Ні. <coughs> Бачить він, що йому зраджують. І вбиває він. Ні. Бере він зброю. І вбиває. <laughs> Підглядає дюк. І бачить, що йому зраджують. Бере він зброю, але він думає про це, неправильно. Король йде підглядати. Чому? Чому? Пуп, пуп. Ну, вбиває короля. Вбиває. Ні. Ця йде розказувати. А це підглядає. Що ця розказує?
І вбиває її. І що то є? Оце замудрено, прям капець. Ще два рівня.
Unfaithful husband punished.
Так. Так, ми повертаємося. Наверно, це відео буде поділене на три частини, бо вже бачу цілий час запису. Так. Невірний чоловік буде покараний. Поженились принцеса і Шоулі. Недовольний. Наприклад, превратилась відьма в стару. І в лісі. А ці поженились. Невірний чоловік буде покараний. Невірний чоловік буде покараний. Якщо він буде невірний чоловік буде покараний, то логічніше, мабуть, щоб він з відьмою женився. Але питає відьма, каже, хто найкрасивіший? Каже, принцеса. Перевращається вона в стару. Каже, типа, люблю. О, тако краще. Але вони одне одного люблять. Принцеса і принц і Шоулі. Снові. Шнові. І типу. Женяться. Сновлі з принцем. А, каже, що. Не, а ну-ка, може, тако. Поцілувати хоче. Але принц каже, ні. І жениться з...
Перерощаю його в жабу. Треба, щоб вона побачила, що він її зраджує. Якось. Ось так може. Може без цього. Типа. Ні, все-таки вона треба, щоб стару превратилась. Відьму. Але ще щось має статися. Пум. Щоб побачила вона. Можливо, нехай вони поженяться? Ні. А він і з тим, і з тим цілується, нічого, так йому нормально. А може, типа, не так? Може, як в казці, так сказати. І превращає цю. А вона йде жалітись. Ні, треба, щоб вони були знайомі. Не так треба, ось так, щоб вони були знайомі в лісі. Ні. Отак. Відьма це бачить і превращає їх обох. Ах. Жах на це. Любовна революція.
Knight and maid murder the monarchs and
Лицар і служниця вбивають монархів та заводять роман. Жив собі король, любили король та королеву. Король, бач, типа, розстроєний.
Мені кажеться, я зрозумів. Мені кажеться, я зрозумів. Бачить це. Та й садить королева короля. Чи maid, коротше. А maid його спасає. Каже, що й посадила її. Скидує вона королеву. Стоять вони разом. Але. Пом-пом. Можливо, король скидує цього? Може, він не скидує, а просто садить її? І далі разом вони заводять роман, але оцей бачить. Такий, ага. Скидує короля. І разом з maid. Ні, каже, люби її. Може, він визволяє принцесу? Цю королеву. А наш? Без цього, мені кажуть. А ця скидує королеву, бо все-таки. І вони разом живуть.
The ceremony.
51 з 61. 60. І щось там ще є далі. До цього ми вернемось, можливо, трохи пізніше. Після цих трьох роликів. Тобто це вже зараз я вам скажу. Цей ролик вийде. Перша частина вийде. Та я записую це 18 числа. То воно вийде завтра. 19. Потім. Ну, коротше, десь аж до кінця неділі це все має виходити наступне. Дякую всім за перегляд. Накінець-то я це кажу. <laughs> Це ці всі три частини. Я планував записати дві ще відео, щоб було, щоб кожного дня по 5 годині виставляти, але я в ітогі записав три відео, і ще, можливо, одне зараз запишу. Подивлюся по situation. Дякую всім, хто це все подивився. Можливо, фінал, а можливо і не фінал. Можливо, ми вернемося, щоб... І, скоріше за все, ми вернемося, щоб відкрити церемонію.